У цей похмурий туманний осінній день ми вирушаємо у віртуальну подорож містом Київ до базару на Лісовій та торговельного центру «Даринок», який є одним із найбільших у столиці. Ми рухаємось вздовж вулиці Кіото. Тут вже відремонтували дорожнє покриття та впровадили круговий рух. На перехрестях з круговим рухом перевагу має транспортний засіб, який вже рухається по кільцю. Така організація руху допомагає зменшити час очікування і робить переміщення по вулиці більш ефективним.
Звідси розпочинається продуктовий ринок. Ця вулиця з'явилася ще всередині ХХ століття під номером 646, а у 1953 році її перейменували на честь радянського партійного та державного діяча. З вересня 2022 року ця вулиця отримала нову назву на честь гетьмана війська Запорозького Павла Полуботка. Рух автомобілів тут сповільнений, і здається, що усе в цьому місці хаотичне. Але це лише на перший погляд. Тут вже протягом багатьох років існує своя відпрацьована структура. У вихідні дні це місце перетворюється на справжній лабіринт, бджолиний вулик, де не лише складно проїхати, а й пройти пішоходам. Проте цей хаос поступово перетворюється на зручний та сучасний ринок продуктів харчування. На базар з'їжджаються фермери з різних куточків України, щоб продати свою продукцію. Вздовж вулиці розставлені прилавки, де фермери продають картоплю, овочі, фрукти, м'ясні та молочні продукти. Тут створено особливу атмосферу, де панує аромат свіжих продуктів, шум торгів та сміх покупців, що вибирають найкраще для своїх столів. Люди збираються тут не лише для покупок, а й для спілкування, обміну новинами та порадами з фермерами. Цей ринок на вулиці став місцем, де розкриваються нові смаки, відкриваються секрети приготування страв, ідеї для нових кулінарних експериментів. Ми спостерігаємо, як багато людей пересуваються між прилавками та купують різноманітні продукти. На цьому базарі, хоч і встановлені ринкові ціни, але вони вважаються одними з найнижчих на продукти харчування у Києві. Тут покупці можуть знайти якісні товари за доступними цінами, що робить цей ринок особливо привабливим для мешканців міста. Тут панує особлива атмосфера тепла та взаєморозуміння, де кожен може знайти те, що йому потрібно.
На цьому ринку можна спостерігати за людьми, які годинами розглядають товари на прилавках або намагаються щось обрати для себе. Від покупок у цих людей виділяються хімічні речовини, що підвищують настрій, і вони почуваються задоволеними. Деякі вважають, що прихильність та увагу до себе можна придбати саме на цьому базарі. Проте, коли ці покупки стають надмірними, це може перерости у патологічну залежність. У шопоголізму є медична назва оніоманія. Шопоголізм може мати серйозний вплив на життя особистості, порушуючи її фінансову стабільність, родинні відносини та психічне благополуччя. Люди, які страждають від оніоманії, можуть витрачати значні суми грошей на непотрібні речі, не контролюючи свої витрати. Це може призвести до зростання боргів та відчуття безпорадності. З одного боку вулиці розташовані величезні торговельні центри, а з іншого – сучасний базар на Лісовій. Це найбільший та найсучасніший ринок продуктів харчування у місті Києві. На відстані 20 метрів від базару розташована кінцева станція метрополітену «Лісова». Поряд кінцеві зупинки трамваїв, маршрутних автобусів та автостоянки. Тому дістатися сюди легко з різних районів Києва. Базар на Лісовій – це новий універсальний торговий комплекс, який поєднує традиції українського ринку з сучасними європейськими аналогами. Цікаво, що площа ринку величезна – майже 3 гектари. Кожного року близько 20 мільйонів людей відвідують цей базар, а обсяг реалізованої продукції становить приблизно 500 тисяч тонн. Через чисті, світлі та просторі павільйони тут щодня проходить майже 40 тисяч покупців.
На цій вулиці розташовані Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва, Інститут передових технологій, картографія та Український державний науково-виробничий інститут зйомок міст та геоінформатики імені Анатолія Шаха. Вздовж вулиці розташований чудовий парк, засаджений липами та кленами. Парк був створений працівниками Дарницького шовкового комбінату ще у 1956 році, але протягом тривалого часу залишався занедбаним. У вересні 2015 року тут розпочали часткову реконструкцію. Дарницький шовковий комбінат, колишнє підприємство промисловості України, відоме своїми тканинами та виробами із хутра, припинило свою діяльність у 90-х роках минулого століття. У 2001 році один із цехів комбінату перетворили на торговельний комплекс «Даринок», а на території колишнього комбінату створили мистецько-освітній кластер «Артзавод Платформа», куди ми зараз і направляємося. Вся ця промислова зона колись належала Дарницькому шовковому комбінату. Зараз тут розташований маркет-мол «Даринок». Це унікальне місце для шопінгу, куди з'їжджається велика кількість людей для покупок та відпочинку. Даринок відомий по всій столиці як найбільший маркет-мол сімейного типу.
На площі 68 тисяч квадратних метрів розташовано 7 торгових залів, де функціонує 3500 магазинів та бутиків. Тут два поверхи дитячих товарів, два поверхи меблів та безліч залів з одягом та взуттям. Крім того, тут розміщено найбільший сектор виробників зі шкіри та хутра. Кожний вихідний та святковий день тут організовують розваги для всієї родини, шоу-програми, фестивалі, конкурси, концерти, модні покази, тематичні ярмарки, розіграші цінних подарунків. Даринок пропонує не лише можливість покупок, але й відмінні розважальні заходи для відпочинку всієї родини. Тут можна знайти все необхідне під одним дахом. Широкий асортимент товарів, представлений у магазинах та крамницях, задовольняє потреби будь-якого покупця, починаючи від дитячих розваг до меблів та модного одягу. Тут створена атмосфера радості та захоплення, де кожен знайде щось для себе. Шоу-програми та розваги розраховані на різний вік та інтереси, щоб кожен гість залишився задоволений та заряджений позитивною енергією.
Під час війни в Україні на випадок тривалих відключень електроенергії на дар ринку створили містечко незламності – це місце тепла, турботи, стабільності. Тут завжди є електроенергія, місця для відпочинку, зарядки гаджетів та розваг для дітей. Маловідомий факт, але завдяки Дарницькому шовковому комбінату жителі соцміста майже першими в Україні мали можливість побачити лідера кубинських комуністів Фіделя Кастро. Це сталося у 1963 році. Будівництво Дарницького шовкового комбінату розпочалося ще у 1947 році. Комбінат мав потужність у тисячі ткацьких верстатів та виробництво обсягом 11 мільйонів. Український орнамент, який використовувався при створенні тканин, художники комбінату розшукували у всіх куточках України. Про це свідчать назви продукції: «Барвінок і гуцулка», «Конвалія і червона рута», «Марічка і лісова пісня», «Черемшина». У кінці 70-х років комбінат продовжив розширюватися і реконструюватися. Вдосконалювалося обладнання, модернізувалися крутильні, снувальні та фарбувальні машини. Здавалося, що перед Дарницьким комбінатом світле майбутнє. Однак у 90-х роках зупинилася планова економіка і настав чорний період для Дарницького шовкового комбінату. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку.